Слава Ісусу Христу! Сьогодні 27-й день Адвенту. Підсумуємо, дорогі брати та сестри, ми наближаємось до завершення Адвенту. Надіємося, що цей короткий, але інтенсивний час приніс добрі плоди та певні позитивні зміни у вашому повсякденному житті. Незважаючи на всі випробування та труднощі, зумовлені війною в країні, ми готувались до радісної події Різдва Христового. Ми збирали разом вертеп, ми перевіряли його стан, чи всі фігурки є у доброму стані, ми досліджували, що вони символізують, ми заглиблювались у важливість кожного елемента, присутнього у вертепі. Разом з тим, ми готували духовні ясла, щоб під час Різдва ми змогли прийняти Ісуса не тільки в наших домівках, але й у наших серцях. Ми намагались доторкнути різні елементи та частини нашого духовного та фізичного життя, задуматись та заглибитись над різними життєвими ситуаціями, як би в них повівся християнин. Можливо, когось доторкнув якийсь вислів, якась думка, якийсь вірш з Євангелія за цей період Адвенту. Знайдімо мить, щоб подякувати Господу за все. Ісусе, прийди, Спасителю, я чекаю на Твій прихід усім серцем, усією душею.